Всіх вітає компанія «Час Газу». Мене звати Михайло, і сьогодні ми хотіли би з вами поговорити про е, найрозповсюдженіший автомобіль, який доставляють з Америки в Україну е, на двигуні двохлітровому T S I. Це Volkswagen Tiguan е, дві тисячі шістнадцятого року випуску, і код двигуна тут S S T A. Тож, яке правильне рішення пропонує компанія «Час Газу» для таких автомобілів? Це блок M R C Power, е, розрахований він е, якраз таки на прямовприскові двигуни. Е, Редуктор тут також встановлений M R C, е, модель Compact розрахована до двохсот п'ятдесяти кінських сил. Обов'язково ми маємо фільтр з відстійником M R C Crystal і найпродуктивніші форсунки M R C G T, щоб е, повністю і правильно дозувати газ. Заправочний пристрій в даному випадку ми встановили з правої сторони під бампером. Можете не перейматися, що від е, колеса буде потрапляти бруд. Тут є спеціальна кришка, яка закручується і відкручується, і заправочне знаходиться завжди чисте. Так, ну а балон у нас тут встановлений об'єм на п'ятдесят два літри е, замість запасного колеса. І він встановлений таким чином, що повністю по площині запаски. Що стосується кнопки перемикання газ-бензин, є у нас класне нестандартне рішення зробити її по центру е, на центральній консолі і обов'язково в додаткову рамку. Тобто вона тут виглядає реально як штатна кнопка. Термін виконання роботи по встановленню на такий автомобіль порядку одного-двох днів. Ну, а наш клієнт е, вже буде економити, а якщо ви хочете дійсно заощадити ваші гроші, а їздити на автомобілі так же, як і на бензині, встановлюйте газобалонне обладнання в компанії «Час Газу».